Доброго дня! Ви на каналі Велика Міграція, і це наш четвертий сюжет, в ході якого ми намагаємось проаналізувати хід подій у триста сімдесятому — триста сімдесят шостих роках нашої ери під час великого переселення народів на території України. Міфи – це дуже потужна річ. Читаю міфи і розумію, що робота піарщиків набагато древніша, ніж це прийнято вважати. Адже саме за міфом відомого готського піарщика Іордана українські історики ще за часів Радянського Союзу просто віддали цілу археологічну культуру українців, Черняхівську, яка датована між сотим і п'ятсотими роками нашої ери, якимось готам, які лише одного разу пробігали поряд з територією України. До речі, таких випадків в українській світовій історії дуже багато. Наприклад, завдяки іншим міфам і спотворюванням деяких літописів, наприклад, повість временних літ, до якого ми також доберемось, лінія українських князів бере свій початок від неіснуючого Рюрика і починає рулити нормандська теорія з неіснуючого на той час Новгорода. А завдяки, наприклад, спотворюванням Гомера, греки штурмували Трою. Греки, етноси яких не існувало ще найближчих шістсот років після взяття Трої. Так ось повернемось до нашого випадку. Вивчаючи історичні дані при підготовці художнього твору і кіносценарію «Велика міграція», який у дві тисячі двадцять другому році потрапив до шорт-листа Української кіноакадемії у номінації «Кіносеріали», я просто пов'яз у суцільній каші. І на якомусь етапі це загальмувало кіносценарій, який, хоч і був фентезійного жанру, все ж таки базувався на ході реальних історичних подій. Відтак я був змушений розпутувати цей історичний клубок. Так ось практично дев'яносто відсотків історичних подій того часу базуються на записах саме готського історика Іордана. Те, що його праця брехня, вже вголос озвучили практично всі історики світу. Але для мене було важливо відтворити плюс-мінус реальний хід подій того часу на території України, а головне зрозуміти, що в цей час робив український народ. Це було дуже важко, адже Іордан навмисно знищив усі дані про існування на той час державних утворень слов'янських народів. Він згадує слов'ян, але лише мимоходом. Вся інша інформація замовчувалась. Саме тому у нас зараз складається враження, що готи були мегадомінантами в цьому регіоні на той період. Це і було головним завданням Іордана, і він з ним впорався на сто відсотків. Але сучасні історики цю брехню виявили, звинувативши Іордана у вигадках. Проте це не допомогло відтворити історію українських племен. А брехня виявилась просто, оскільки рід готів Іордан починає за дві тисячі років до так званого королівства Германаріха. Тобто у Іордана готи на протязі двох тисяч років присутні практично у всіх ключових подіях світу, навіть активні за часів до Троянської війни.
Для чого Іордан звеличував готів і мінімізував присутність слов'ян у регіонів? Річ у тім, що Гетика – це документ суто політичного піару. Гетика була написана через сто вісімдесят років після початку подій Великого переселення народів, у середині шостого століття нашої ери. На той час деякі з готів опинилися в Італії. Вони туди дістались під час різних навал з військами Аларіха, Одоакра, Радогаста, Атіли та інших войовничих ватажків. І так сталося, що у руля в Італії опинилися люди, які мали готське коріння. Зокрема, окремі варварські загони очолював Теодоріх Великий, який вирішив створити королівство, і для цього йому потрібна була назва королівства, назва його племені та родовід племені. Враховуючи, що готські племена на той час воювали і між собою, вірогідніше, що саме в той час була й вигадана легенда про розділення на остготів і вестготів. І своїм корінням цю легенду про розподілення готів прописали аж до другого століття нашої ери, на чотириста років раніше. Оскільки королівство вестготів уже було і базувалося воно на території Франції, то Теодоріх Великий вигадав собі, що він буде королем остготів. А розділення між цими родами дуже древнє, хоча насправді його ніколи не було. Основним завданням, яке ставив замовник Гетики, король остготів Теодоріх Великий, перед своїми біографами-літописцями, було звеличення народу готів і написання його родоводу від створення світу, аби показати візантійському імператору, що з ним розмовляють нащадки величних царів, які раніше правили ледь не цілим світом, і що готи відрізняються від інших конкурентів дикунів типу племені вандалів. В нашому випадку це було виконано на прикладі Германаріха. Таким чином, Теодоріх Великий випрошував у Візантії титул володаря західних земель, а саме Італії. Він досяг своєї мети, хоча й з деякими труднощами. Візантія визнала за ним Італію, хоча й це твердження є відносним. В двох словах, Теодоріх Великий на прохання Візантії примчав аж з Мезії, це територія сучасної Болгарії, в Італію, коли вже інший слов'янський завойовник Одоакр захопив Рим. Він п'ять років воював з Одоакром, а потім вони вирішили укласти мирну угоду і поділити Італію між собою. На вечері Теодоріх просто заколов наївного Одоакра мечем і забрав собі всю Італію. Цим все і закінчилось. Повернемось до документу зі звеличення племені готів. Так ось, така праця була написана спочатку Касіодором, головним радником Теодоріха. Але щось в ній було не зовсім так. Тоді Теодоріх наказав її переписати. Іордан її переписав на інший лад. Це був трактат з дванадцяти томів. А працю Касіодора знищили.
Найвеличнішим у цій праці виявився Германаріх. Іордан намалював йому володіння в період напередодні великого переселення народів від Ельби й до Уралу, від Чорного моря й до Білого, а назвав це королівство Ойум. Це неймовірно величезна територія, але в ті часи ніхто не зміг це твердження спростувати. Звісно, при цьому Іордану необхідно було принизити значення народів, які дійсно володіли цими територіями на той час, що й було зроблено. Зокрема, стосовно слов'янських народів, які задовго до і після Германаріха володіли цією територією і володіють нею по наш час. Нам насправді не цікаве походження Теодоріха в Італії. Нам цікава історія готів на території нашої країни. Тому, коли ми з'ясували мотиви і чисто політичний характер походження цього документу, ми можемо повернутися у триста сімдесятий рік на територію України і з'ясувати, що ж там відбувалося насправді і який був розклад сил, а саме, які народи і території ввійшли в казкове королівство Ойум. Про це я розкажу в наступному ролику. До зустрічі!